Всім привіт! З вами компанія AutoFocus. У нас нове, неймовірно круте надходження. Це Audi Q сім дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. На ось такому крутому, гарному колесі з червоними супортами. Вона у нас трьохлітровий дизельочок в S-Line, повному S-Line, як візуальному, так е, S-Line у нас і по салончику йде. У нас, само собою, є електропривід багажника. Він у нас працює без будь-яких запитань. І також у нас є пневмопідвісочка задня і є два місця, тобто вона у нас семимісна йде. Все працює без жодних зауважень, тому дуже-дуже класному стані даний автомобіль. Безключовий доступ на кожній дверцяті, все ось так класно у нас виглядає, преміальна акустика, шторочки є, все є, і шикарнючий, само собою, задній ряд з кліматом для всіх пасажирів та підігрівами сидінь. Також звертаємо увагу на величезну панораму, яка у нас також присутня. Маємо також дотяжечки дверей. Як бачите, все працює, дуже-дуже класна тачка. Повний склопакет, преміальна акустика, як я вже казав. Маємо передніх сидінь електрорегулювання, датчик сліпих зон, автосвітло, автодощ, перфороване мультикермо в S-Line. Маємо L E D приборну панель, яка без жодних зауважень. Автоматична коробочка передач, вибір режиму руху, клімат-контроль, підігріви, великий моніторчик з задньою камерою, все само собою тут присутнє. Також маємо по передньому плану дотяжечки на передніх дверцятах. Тому кому цікава дана тачка, а вона буде цікава у будь-якому випадку. Звертайтесь, Михайло Гришка чотири А, компанія AutoFocus.